З побиття студентів в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте число і почалась Революція Гідності. До цього було, був Євромайдан, люди виходили за, за те, щоб жити гідно, за європейські цінності. Люди стояли тиждень, люди сподівалися, і ніхто не знає, як далі було б, але якась така чорна думка прийшла, чи допомогли нашому колишньому Януковичу, допомогли прийняти це рішення, і він наказав побити студентів. І після цього, так, він не наш, да, і після цього стала вся країна. Стала вся країна, піднялися всі. Ви пам'ятаєте, скільки людей вийшли на площу, скільки людей тоді піднялися, і хто був за Євросоюз, і хто був проти, і взагалі хто був байдужий. Піднялися всі, тому що була зачеплена гідність. Ви знаєте, в Росії до сих пір не розуміють, вони не розуміють нашої, нашої а, реакції, багато людей, не розуміють і нашого боля після Небесної Сотні, бо, ну, подумаєш, побили, ну, подумаєш, били. Але, слава Господу, ми не такі. І ми тоді не зігнулися, і зараз ми тримаємось. І ми сьогодні зібралися, щоб а, згадати ті події. Вони дуже чудово викладені у цій картині триптиху, але про це трошки пізніше. Згадати, згадати події всього року і е, побачити, до чого ми прийшли зараз. І побачити наші здобутки, а вони все ж таки є. Давайте почнемо, як завжди, з нашого традиційного гімну. Ще не ні слава, ні воля.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Всім героям України тричі! Слава!
Слава!
Слава! Слава! Зараз ми хотіли би